Закрив очі на масштабну вирубку дерев. На Кіровоградщині судитимуть посадовця лісгоспу, під носом у якого незаконно зрубали 225 дерев. Збитки державі сягли майже 5 мільйонів гривень. Чоловікові загрожує до 5 років ув'язнення. Працівники ДБР вже скерували обвинувальний акт до суду, а фігуранта звільнено з посади.
Встановлено, що через мовчазну згоду посадовця на території природного заповідника Новомиргородське 2 ДП «Ліси Україна» незаконно зрубали 225 дерев. Посадовець замість того, щоб охороняти ліс, фактично заплющував очі на незаконну вирубку дерев. Фігурант обвинувачується у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Для забезпечення відшкодування завданих державі збитків на майно обвинуваченого накладено арешт. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.
Четверо жителів Кіровоградщини захворіли на грип і понад 2700 людей на ГРВІ. Минулотижневу статистику оприлюднив обласний центр контролю та профілактики хвороб. Фахівці констатують, що кількість випадків ГРВІ зросла на 250, однак рівень захворюваності залишається нижче епідпорогу майже на 47%. Натомість акцентують, що грип вже в області, і за тиждень грип типу А діагностували 4 людям. Захворіли однорічний хлопчик із Компанівської громади, дворічна дівчинка зі Смолінської та 15-річна дівчина із Бобринецької громад, а також 63-річна жінка із Кропивницького. Усі не були щеплені від грипу. При цьому, наголошують епідеміологи, саме вакцинація залишається єдиним дієвим засобом профілактики. І з початку епідсезону, а це жовтень минулого року, в області щепилися понад 4,5 тисячі осіб.
Вакцинація дієва і можна проводити навіть у січні, в лютому, тому що сезон грипу і циркуляція вірусів грипу буде тривати до травня місяця. Особливо важливою є вакцинація людей із груп ризику. Група медичного та епідемічного ризику – це люди з хронічними захворюваннями, медичні працівники, військові, працівники сфери освіти, обслуговування, торгівлі, транспорту. До таких вразливих категорій за багаторічним досвідом відносяться також вагітні та люди, які перебувають у спеціалізованих колективах. Для них становлять особливу загрозу віруси грипу, оскільки стан їхнього організму суттєво зменшує шанс одужати без ускладнення.
Уроки скасовуються. В Кропивницькому через негоду та різке похолодання продовжили зимові канікули у школах. Відповідне рішення прийняли в міській раді. У 30 школах канікули пролонгували до 14 січня включно. В ліцеях «Центральний», «Арт Плюс», гімназії «Подільська», а також навчально-ресурсному центрі «Сузір'я доброти» навчання відновлять 16 січня. В другому корпусі ліцею «Науковий» учні повернуться за парти 19 січня. До 25 січня заплановані канікули в ліцеї «Муніципальний колегіум» та Новомиколаївській гімназії. Ще два приватні заклади освіти, незважаючи на заморозки, не припинятимуть роботи. Згідно затвердженого графіку, працюватимуть також дитсадки, заклади професійної та фахової передвищої освіти. У владі зазначили, якщо утримається низька температура, навчальний процес можуть відтермінувати ще на деякий час.
Щоб діти не захворіли, не травмувалися, не померзли, тому прийнято рішення, значить, продовжити канікули. Потім ми приймемо, в залежності від того, коли вже закінчаться морози, так, коли закінчаться оці погодні умови, ми вже вирішимо, чи ми будемо наздоганяти матеріал або весною, або перед літом.
Не можуть тільки слабаки, а сильні впевнені, що вийде. В такому дусі тренери хортингового клубу «Воля» з Новомиргорода готують з дітей майбутніх чемпіонів. На тренуваннях малеча викладається на повну, щоб перемагати на великих турнірах. На чемпіонаті України в Києві серед 400 учасників вихованці клубу здобули 5 медалей. Восьмирічний Віктор став найсильнішим у своїй віковій категорії.
На змаганнях я посів перше місце. Я радий. Батьки сказали, що я молодець, що чемпіон України – це на все життя.
Бути дисциплінованим та ніколи не здаватися Віктора і його товаришів по команді вчить тренер Богдан Бабенко. Під його наставництвом в клубі зараз займаються 70 хортингістів віком від 4 до 18 років. Діти тренуються по декілька годин, 6 днів на тиждень. Зміцнюють тіло, розвивають гнучкість, витривалість та відточують удари під час спарингів.
Так, стоп! Тимур, чому руки болтаються? Підніми їх вище, суперник жаліти тебе не буде.
Як окремий вид спорту хортинг заснували в 2014 році. Це бойове мистецтво з українським корінням, що походить ще від запорізьких козаків. Хортинг змішав у собі елементи боксу, карате, боротьби та низки інших єдиноборств. Хортингісти застосовують десятки різноманітних прийомів. Можна бити руками, ногами, проводити кидки та больові захвати.
В першу чергу це не про змагання, не про якісь там досягнення дуже великі, і там не стати якимось професійним бійцем, а більше поєднати в собі, виховати дитину, щоб вона знала, що потрібно захистити себе, там, своїх батьків, свою батьківщину, якщо це буде потрібно.
Микита займається хортингом майже 4 роки. Раніше бувало так, що ровесники ображали в школі, говорить хлопчик, але тепер може поставити на місце будь-якого забіяку.
Я пішов на тренування, з ним вирішив поборотися і виграв. І він тепер відстав. Я не боюся застоятись і за себе, і за інших.
Також прийоми з хортингу сьогодні використовують для підготовки українських поліцейських. Прижилося це бойове мистецтво і за кордоном. Школи хортингу з'явилися в Латвії, Литві, Туреччині та Польщі. Щороку з цього виду спорту проводяться всеукраїнські та міжнародні першості. На поєдинки хортингісти обов'язково виходять у захисному екіпіруванні.
Це контактний травматичний вид спорту. Для цього треба нам захист, шолом, перчатки, на пах і накладки. І в зуби капа.
Цього року Кіровоградщина буде господаркою чемпіонату України з хортингу. Переможці цих змагань отримують шанс потрапити до української збірної і представляти нашу державу на міжнародних змаганнях. Тому молоді хортингісти вже наполегливо готуються, щоб гідно виступити і не осоромити емблему свого клубу.
Воля!
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Хильнув зайвого, сів за кермо та збив пішохода прямісінько на переході. У Кропивницькому на перехресті вулиць Юрія Коваленка та Леоніда Каденюка сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої травмовано жінку.
За попередніми даними, водій автомобіля 1993 року народження перебував у стані алкогольного сп'яніння та допустив наїзд на жінку 1956 року народження, яка переходила проїзну частину дороги по пішохідному переходу. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. За даним фактом, слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286.1 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини та причини ДТП.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом наступних 5 діб на території області очікується холодна погода з послабленням морозів до кінця тижня. 15 січня очікується невеликий сніг, в решту часу періодів переважно без опадів. Нічна температура 13 січня буде в межах 11-16 градусів, 14-15 січня 9-14, 16 та 17 січня нічна температура буде в межах 5-10 градусів морозу. Денна температура 13 січня очікується в межах 6-11 градусів, з 14 по 17 січня денна температура становитиме 3-8 градусів морозу. Дякую вам за увагу.